Кролики-тварини, які дуже швидко розмножуються в домашньому подвір'ї. При розведенні кроликів в присадибному господарстві важливо знати особливості даного виду тваринництва і дотримуватися нехитрих правил. Особливості злучки кроликів. Для того, щоб отримати здоровий приплід, потрібно правильно підібрати самців і самок для злучки. Крім того, що це повинні бути особини однієї породи, необхідно враховувати вік і вагу тварин. Так, самці не повинні бути молодше шість-сім місяців, самки – чотири-шість місяців середньої годованості. На одного самця може припадати до десяти самок. Для злучки підбираються тварини з різних сімей. Якщо кроликів в господарстві багато, зручніше проводити злучку в один часовий проміжок. Тоді окрол всіх самок буде практично одночасним, що вважається зручним для обліку тварин і догляду за молодняком. Перед спарюванням слід переконатися в тому, що самки і самці здорові, нещодавно перехворілих і ослаблених особин бажано не спаровувати. Потомство від кроликів можна отримувати цілий рік. Самка готова до спаровування кожні вісімдесят днів, тічка триває від трьох до п'яти днів, найбільш сприятливі години для спарювання. В зимовий період, середина дня, в теплу пору року, вранці і ввечері, самку підсаджують в клітку до самця на кілька хвилин, після чого відкидають в свою клітку, щоб уникнути випадків, коли кролиця не покрилася. Через кілька днів її знову підсаджують до самця. Вірна ознака покриття, коли самка не підпускає до себе крола. Для зручності потрібно записати в журнал дати злучки і пологів. Вагітність кролиці. Вагітність кролиці триває близько тридцяти днів, те, скільки кролики виношують кроленят, залежить від кількості дитинчат. Чим їх більше, тим швидше трапляться пологи кролиці. Розвиваються зародки в утробі матері дуже швидко, вже до п'ятнадцятого дня розмір ембріонів становить два сантиметри, а вага від двох грамів. Під час вагітності кролиця стає нервовою і полохливою, тому важливо не налякати тварину, щоб не сталося викидня. Кролівник повинен приділити особливу увагу годівлі вагітної самки, це запорука міцного і здорового потомства у разі, якщо кролиця в період вагітності отримує недостатньо корму, у неї народжуються кволі кроленята, а молока недостатньо. Вагітній самці потрібно давати поживні корми, включати в раціон сіно злакових і бобових, сирі чисті овочі і зелень. Поки кролиця вагітна, для неї потрібно зробити маточник. В клітці відгороджений куточок з гніздом, встеленим м'яким сіном. Перед пологами кролиця встеляє гніздо власним пухом, вирваним з живота. Весь інвентар в клітці перед окролом господар повинен продезінфікувати пологи кролиці. Досвідчені кролівники відзначають, що окрол кролиці проходить без сторонньої допомоги і зазвичай в нічний час доби. І ось кролиця народила, що робити? Відразу після окролу потрібно оглянути гніздо.
З усіх чи кроленят кролиця зняла плівку, чи немає мертвих дитинчат. Під час пологів кролиця поїдає навколоплідну плівку і мертвонароджених кроленят, разом з ними вона може з'їсти і здорових дитинчат. Ще одна причина, чому кролиця з'їдає кроленят – недолік води в клітці під час окролу після того, як відбулося народження кроленят, мертвонароджених потрібно прибрати. У перші дні після окролу важливо постійно стежити за дитинчатами, щоб вони були нагодовані. У малюків голенькі животики, в них видно молочко, у ситих малюків немає будь-яких складок на животику, кроленята також можуть, присмоктавшись до соска кролиці, випасти з гнізда і замерзнути. Сама самка не може переносити кроленят, молоко у самки дуже жирне, тому годує вона дитинчат два рази в день, вранці і ввечері. Якщо кролиця отримує всі необхідні речовини разом з кормом, то молока у неї досить, воно дуже поживне, добре засвоюється і кроленята швидко набирають вагу. Буває, що кролиця відмовляється годувати дитинчат. Якщо це сталося, то малюків можна підкласти інший годує кролиці. Перш кроленят потрібно очистити від пуху гнізда, щоб видалити запах іншої самки. Кроленят підкладають, коли кролиця не бачить підкладених дитинчат, потрібно трохи протерти пухом нового гнізда, щоб вони знайшли загальний запах. Чим годувати кролицю після окролу? Чим більше у кролиці дитинчат, тим більше їй потрібно виробляти молока. У добу у тварини виробляється близько двохсот грамів молока. У молоці самки великий вміст білка, за його виробництво відповідають протеїни, що містяться в кормі. Потрібно розраховувати, щоб на сто грамів корму вміст протеїну становило приблизно двадцять грамів. У перші тижні після окролу кролиця потребує підвищеного вмісту в кормі поживних речовин. Для того, щоб у кролиці вироблялося більше молока, їй потрібно додавати в раціон трави, що стимулюють лактацію. Це можуть бути петрушка, кріп, оман. Корм повинен складатися з різнотрав'я в літній період або свіжого сіна взимку. Потрібно давати сиру картоплю та інші свіжі овочі, у корм додавати сіль, риб'ячий жир, м'ясо-кісткове борошно, крейда. Раціон годуючої кролиці повинен бути різноманітним, підходять тваринам мішанки, що складаються з сіна, вівса, висівок і мінеральних добавок. Треба враховувати, що обсяг корму в післяпологовий період може бути збільшений в кілька разів у порівнянні зі звичайним станом тварини. Особливо слід стежити за наповнюваністю годівниці під час, коли кроленята почнуть харчуватися разом з мамою. У корм можна додавати свіже або кисле молоко. Догляд за кроленятами в перші тижні життя в середньому, в залежності від породи, кролиця приносить від двох до восьми дитинчат, самка не знаходиться в гнізді. Вона з'являється там тільки для годування.
Кроленята народжуються сліпими, без шерсті. При хорошому годуванні кроленята швидко розвиваються, за перший тиждень життя їх вага подвоюється. У місячному віці малюки важать в десять разів більше, ніж в момент народження. До п'ятого дня у них з'являється шерстка, очі відкриваються приблизно на десятий день. Після цього дитинчата пробують виходити з гнізда. У двотижневому віці вони вже вільно переміщаються по клітці. До двадцятого дня життя малюки починають пробувати корм мами. Досвідчені кролівники радять, що потрібно провести прибирання в клітці після того, як кроленята почали виходити з гнізда. Слід відсадити кроленят з клітки, прибрати з гнізда пух, весь інвентар продезінфікувати, після настелити на підлогу клітини в зоні маточника свіже сіно. Зазвичай дитинчата знаходяться в одній клітці з матір'ю до півтора місяців, після їх відкидають в окрему клітку. Через кілька днів після відсадження кроленят самку можна знову злучати, а кроленят в одній клітці можна утримувати до тримісячного віку. Потім їх потрібно розділити за статевою ознакою, розсадити самочок по два-три штук в клітку, самців по одному продавати або віддавати новим господарям. Дитинчат можна в півторамісячному віці. При цьому слід дати повні інструкції по годівлі та утримання малюків. Якщо початківець-тваринник виконає всі нехитрі рекомендації, то розведення кроликів стане прибутковим і захоплюючим заняттям.